Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на нашому курсі для всіх, хто прагне самоосвіти та саморозвитку. Мене звуть Павло Кулішенко, і я буду вашим лектором протягом цього цікавого курсу. Бажаю вам успіхів і натхнення у навчанні. Лупайтесь у скалу граніт науки. А розпочнемо ми сьогодні з лекції «Філософія успіху. Бачення, місія, принципи та цінності». Отже, сідайте зручніше, наливайте кави, приготуйте нотатники, і ми розпочинаємо. Сучасні виклики, військовий конфлікт та переміщення населення, а також процеси глобалізації та європейської інтеграції потребують переосмислення змісту професійної професійно-технічної освіти. Розробка переконливого бачення та місії для закладу професійної освіти схожа на прокладання курсу для плавання корабля. Сьогодні ми надамо дорожню карту, яка допоможе вам створити потужне бачення та місію, що відповідає цінностям і прагненням вашого закладу професійної освіти. А це, в свою чергу, зможе об'єднати колектив навколо спільної мети та щоразу досягати омріяних результатів у розвитку закладу. Наші цілі на сьогодні – зрозуміти роль візії та місії для закладу професійної освіти, дізнатися, що таке візія та місія, усвідомити та визначити цінності закладу професійної освіти, опрацювати алгоритми їх формування з використанням бізнес-моделі Canvas, впровадити усі рішення в очолюваному вами закладі професійної освіти і будемо відверті. Спробуйте зупинити будь-кого у вашому закладі та попросіть розповісти про візію та місію. За результатами досліджень, у типовій організації приблизно шістдесят відсотків працівників просто розгублено дивитимуться на вас. Але є ще важливіше питання. Серед тих, хто все ж таки пам'ятає ці корпоративні гасла, хто може навести конкретний приклад, коли місія чи візія вплинули на їхнє робоче рішення? Заяви про місію та візію – це не просто формальність. Розуміння того, для чого існує очолюваний вами заклад, візія, і як він досягає своїх цілей, місія, впливає на те, як заклад освіти сприймають і працівники, і здобувачі освіти, і партнери. Коли ці заяви справді потужні, вони стають невід'ємною частиною вступної кампанії, змісту навчання, результатів випускників, резонуючи з цінностями всіх зацікавлених сторін. Візія або бачення та місія дають закладу освіти загальне уявлення про те, куди вона хоче йти і ким хоче бути. Бачення та місія встановлюють чіткі очікування та стандарти для всієї освітянської спільноти і допомагають закладу досягти спільних цілей. Вплив на різні зацікавлені сторони. Здобувачі освіти. Чітке бачення надихає їх ставити перед собою високі цілі та активно долучатися до навчання.
Викладачі. Забезпечує керівну основу для планування навчальних програм і методів викладання. Роботодавці. Зміцнює партнерство, допомагаючи та здійснюючи вплив на зміст та результати навчання. Керівництво закладу освіти. Допомагає у прийнятті рішень та забезпечує узгодження з довгостроковими цілями. Громада. Заохочує соціальну відповідальність, формуючи здобувачів освіти як відповідальних громадян. Місія та візія – це два різні, але взаємопов'язані компоненти стратегічного напряму організації. Для розуміння сутності здійснимо порівняння обидвох значень. Візія – коротке твердження, що описує, чому щось виходить і які його цілі. Місія – коротке твердження, що описує, чому щось виходить і які його цілі. Наприклад, Міжнародна асоціація університетів має візію «Світ, в якому ніхто не відчуває нестачу вищої освіти». Це коротке твердження, що описує, чому щось виходить і які його цілі. Це те, чому заклад існує і який вплив він хоче здійснити на світ. А місія Всесвітньої організації охорони здоров'я – всебічне покращення здоров'я. Якщо ми розглянемо по часовому проміжку, то візія пов'язана з успіхом організації на цілих п'ять-десять років, тоді як місія, як правило, короткострокова і починається з сьогоднішнього дня і спрямована на те, щоб залишитися актуальним протягом наступних двох або трьох років. Цілі візії є довготривалими і мають довготривалий ефект, а цілі місії присутні в нашому повсякденному житті. Зміни. Візія, бачення – це передбачення подій у майбутньому і в їхньому можливі мінімальні зміни. Місія. Формулювання місії може бути змінено відповідно до вимог. Питання. Візія відповідає на питання, чому ми робимо або де ми прагнемо бути. Місія відповідає на питання, що саме ми робимо. Візія – це ваше чому, яке орієнтоване на майбутнє. Отже, візія – це довгострокове натхнення, прагнення, залишається незмінним, незважаючи на розвиток закладу. І, схоже на щасливий шлюб, це не кінцева мета, а постійний процес. Заява про візію – це колективне вираження прагнень закладу освіти. Бачення є стислим і легким для запам'ятовування. Давайте розглянемо приклад. Наші випускники мають відповідні навички та мислення, щоб вони могли орієнтуватися в можливостях навчання впродовж життя та впевнено формувати краще майбутнє. Це одна з візій закладів освіти. Наступна. Підготовка конкурентоспроможного кваліфікованого робітника для регіонального ринку, створення можливостей для самореалізації здобувачів освіти та педагогічних працівників у процесі їх спільної освітньої, інноваційної та організаційної діяльності.
Або така – створення центру передового досвіду для професійної, професійно-технічної освіти на рівні національних та міжнародних стандартів. А можливо, комусь подобається інша – зміцнення лідерства у підготовці фахівців сфери гостинності, які користуються попитом як при працевлаштуванні, так і при вступі до вищих навчальних закладів. Ще один приклад – змінювати життя через освіту, створити заклад професійної освіти, куди люди прагнуть прийти, щоб змінити своє життя на краще, чи то через покращення перспектив працевлаштування, чи то через набуття нових життєвих навичок. Бути закладом професійної, професійно-технічної освіти, відомим своєю інклюзивністю, досконалістю, актуальністю, впливом та лідерством. А яке чому очолюваного вами закладу професійної освіти? Отже, якщо візія – це ваше чому, то місія – це ваше як. Місія пояснює причину існування закладу і те, як вона прагне служити своїм ключовим стейкхолдерам. Місія має конкретний вимірюваний шлях до втілення візії, може змінюватися з часом, адаптуючись до ринку, подібно до мети пенсійних заощаджень, має конкретні показники, але може коригуватись. Заява про місію містить огляд кроків для досягнення цього майбутнього бачення. Місія є довшою і являє собою практичні поради, які допоможуть закладам освіти реалізувати своє бачення. Формулювання місії часто передають основні цінності закладу. Розглянемо конкретні приклади. Створювати всесвітньо визнані центри професійної освіти, засновані на практиці, співпраці та інноваціях, пропонуючи персоналізовану підтримку та сучасні знання від широкої мережі міжнародних експертів. Або надихати, навчати та підтримувати різноманітну спільноту для розкриття її потенціалу. Або ми перетворюємо навчання на можливості. Як створити бачення та сформулювати місію? Бачення та місія представляють заклад професійної, професійно-технічної освіти в цілому і відображають цілі та цінності освітнього закладу. Всі зацікавлені сторони закладу професійної освіти визначаються та залучаються відповідно. Таким чином, формулювання бачення та місії СМАРТ повинні бути ретельно розроблені. Хто повинен формувати місію та візію закладу професійної освіти і як це відбувається? Для створення формулювання місії та візії створюється робоча група закладу професійної освіти, у складі якої має бути по одному представнику ключових стейкхолдерів, наглядова рада, роботодавці, вчителі, батьки, здобувачі освіти, органи влади. Процес буде виглядати наступним чином. Перше. Збір інформації. Цей процес починається зі збору відгуків від різних зацікавлених сторін, включно з керівництвом закладу професійної освіти, викладачами, здобувачами освіти, роботодавцями, батьками, членами громади. Це можна зробити за допомогою опитувань та зустрічей. В якості інструментів щодо збору інформації ви можете використовувати Google форми, Mentimeter, Padlet. Якщо заклад освіти вже має бачення і місію, візьміть їх до уваги під час перестворення бачення та місії.
Робоча група з розробки місії та візії має проаналізувати дані про заклад освіти, щоб виявити ті сфери, які потребують покращення. Ці дані можуть включати дані про вступну кампанію, рівень успішності здобувачів освіти, працевлаштування випускників, результати внутрішнього моніторингу якості освітнього процесу тощо. Другий крок – підготовка формулювань. На основі зібраної інформації створюється проєкт формулювань місії та бачення. Мета проєкту – відобразити спільні цінності та цілі спільноти закладу професійної освіти. Для прикладу, на основі даних стратегічне бачення є таким. Сокальський професійний ліцей – привабливий для молоді, сучасний, інклюзивний, соціально орієнтований заклад, який користується авторитетом у роботодавців і задовольняє потреби дорослих у сфері освіти і визнання кваліфікації. Місія цього закладу – підготовка конкурентноспроможного кваліфікованого робітника для регіонального ринку, створення можливостей для самореалізації здобувачів освіти та педагогічних працівників у процесі їх спільної освітньої, інноваційної та організаційної діяльності. Третій крок – перегляд і доопрацювання. Проєкт заяви розглядається зацікавленими сторонами для відображення поглядів кожного та врахування усіх зацікавлених сторін. Пропонуємо для цього використовувати такий інструмент, як бізнес-модель Canvas, яку розробили Олександр Остервельдер та Ів Піньє. Canvas – дуже зручний інструмент стратегічного управління. Він описує обґрунтування того, як організація створює, формує та фіксує цінність. Переваги цього інструменту – візуальне представлення, обговорення з командою та можливість співтворчості, презентація партнерам та зацікавленим організаціям, може застосовувати безліч разів, розробляючи різні варіанти, а також допрацьовувати проєкт е, хоч кожного дня, просто повісивши роздруківку канви на стіні та граючись стікерами для наповнення блоків. Ось так виглядає класичний макет бізнес-моделі Canvas. Е, тут визначені ключові партнери, ключова діяльність, ціннісні пропозиції, ключові ресурси, канали, відносини з клієнтами, сегменти користувачів, джерела доходів, структури витрат. Але це класична бізнес-модель. Для закладів освіти можна використовувати іншу модель. Перед вами на екрані макет бізнес-моделі закладу професійної професійно-технічної освіти. У практиці створення місії закладу профтехосвіти полотно бізнес-моделі Business Model Canvas буде складатися з наступних блоків, які показують, як заклад має намір створювати цінність. Перший блок – це візія, якої вищої мети ми хочемо досягти, ваше чому. Другий блок – пропозиції. Що ми пропонуємо з точки зору послуг закладу професійної освіти, які сфери ми охоплюємо, які інструменти та послуги доступні в наших установах, що можуть бути інтегровані в пропозиції. Що буде розроблено, що планується, чим ми відрізняємось від інших закладів, які унікальні можливості ми пропонуємо здобувачам освіти. Третій блок – інструменти. Хто, тобто установи або люди, будуть повинні бути залучені до створення та реалізації пропозицій закладу професійної освіти. Яких зовнішніх стейкхолдерів потрібно залучити і для яких цілей.
Четвертий блок – цілі. Як довгострокові і короткострокові цілі закладу профтехосвіти, які орієнтири будуть використовуватися для вимірювання прогресу тощо. П'ятий блок – бенефіціари. Хто є основною цільовою групою закладу профтехосвіти, хто отримує вигоду від співпраці. Впізнаваність – шостий блок. Як нам потрібно комунікувати, щоб зробити заклад професійної освіти впізнаваним? Що потрібно зробити, щоб бути впізнаваними? Сьомий блок – фінансування. Восьмий блок – управління закладом. Ось таким чином виглядає ця бізнес-модель. Вона буде складатися з цих блоків, які були представлені на екрані, і відповідно ці блоки ви можете використовувати в своїй повсякденній роботі. Ось таким чином, як фотографія на слайді, можна компонувати з допомогою різнокольорових стікерів наповнення цих блоків. Наступний крок з формування місії і візії – це затвердження. Після погодження остаточної версії візії та місії закладу профтехосвіти їх офіційно затверджує керівництво закладу, а іноді й наглядова рада. П'ятий блок – впровадження. Після попереднього затвердження запит передається всій спільноті закладу профтехосвіти та інтегрується в освітній процес. Обговорення, які здійснюються, є вирішальним кроком в об'єднанні всього колективу навколо спільного бачення місії. Все частіше заклади також додають заяву про цінності, яка або підтверджує, або прямо вказує на цінності закладу, які можуть бути неочевидними в місії або в баченні. Адже цінності закладу – це фундамент, ядро, життєва сила, паливо і серце культури вашого закладу. Без них практично неможливо підтримувати послідовну здорову культуру та залучати людей. Цінності – це основна рушійна філософія життя закладу освіти. Коли цінності подаються лише як перелік узагальнених понять, їх розуміння стає індивідуальним та часто спотворюється застарілими радянськими шаблонами. Для подолання такої неоднозначності потрібно створити вичерпний опис кожної цінності. Це передбачає не лише теоретичне роз'яснення, але й демонстрацію їх практичного впровадження через конкретні приклади. Як саме цінності відображаються в організаційній культурі, правилах, облаштуванні приміщень, щоденних діях персоналу, організації навчання, формулюванні завдань та систем заохочень і обмежень. Простими словами, цінності закладу профтехосвіти – це переконання та принципи, якими підтримують бачення компанії, таким чином формують культуру. Наприклад, в моєму закладі освіти Академії патрульної поліції визначено три ключові принципи. Перший – чесність. Це відкритість до себе, до своїх колег і людей довкола. Другий – професіоналізм. Це сумлінність, занурена в професію. Свою роботу треба робити чесно, професійно, навіть якщо ніхто не дивиться. Третій принцип – самовідданість. Це готовність витрачати свій час, свої сили, навіть своє здоров'я для чесної професійної роботи.
Хочете знати, як створити основні цінності вашого закладу? Для цього не потрібен особливий талант, бюджет або чарівні слова. Вам потрібен лише правильний настрій, виділений час та рівень відданості справи. Просто дотримайтесь цих трьох простих кроків, щоб створити чудові цінності закладу. Крок перший. Оцініть. Перед тим, як сісти зі своєю командою для мозкового штурму ідеї щодо цінностей компанії, вам потрібно витратити трохи часу, щоб оцінити реальний стан справ з вашого закладу. Оцініть, які культурні зміни вам потрібно зробити. Усі аспекти культури закладу, які ви хотіли б зберегти, покращити та розвинути. Усі аспекти культури закладу, які ви хотіли б ліквідувати і залишити позаду. Усі аспекти, які ви хотіли б додати до культури закладу. І це б зробило вашу культуру кращою, які б її прийняли і розвивали. Ця вправа допоможе вам і вашій команді визначити цінності, які вже присутні у вашій культурі, і, можливо, ті, які повинні бути присутніми. Крок два. Визначаємо. Тепер настав час сформулювати ваші основні цінності словами. Ви можете використовувати одне слово або короткі фрази. Намагайтеся, щоб все було простим і зрозумілим. Не використовуйте жаргон, використовуйте справжні слова, які люди можуть легко зрозуміти. Надайте більш глибоке пояснення ваших цінностей, щоб допомогти вашим співробітникам зрозуміти, як вони можуть застосувати їх в своїй повсякденній роботі. Продовжуйте розвивати свої цінності разом з культурою, не втрачаючи їхнього основного значення. Крок три. Комунікуйте. Є заклади, які мають основні цінності, але мало хто використовує їх на повну силу. Якщо у вас вже є набір основних цінностей, переконайтеся, що ви ефективно їх комунікуєте. Запропонуйте своїм співробітникам з'ясувати, які цінності є для них найважливішими і як, на їхню думку, ці цінності повинні застосовуватися на робочому місці. Як лідер, подавайте приклад. Лідери повинні приймати цінності закладу та жити ними. Це спонукатиме працівників також розуміти і приймати їх. Включіть цінності у програму закладу. Це покаже, що цінності дійсно важливі. Вони мотивують вашу команду і намагаються відповідати цим цінностям. Комплексне формулювання місії, візії та цінностей можна побачити на прикладах закладів професійної освіти. Приклад перший. Місія. Заклад прагне до успіху здобувачів освіти та сталого майбутнього для різноманітних спільнот. Візія цього закладу – сприяти успіху здобувачів освіти, постійно адаптуючись до мінливого, глобального, конкурентного середовища, виховуючи сьогоднішніх учнів у завтрашніх лідерів, реагуючи на потреби стейкхолдерів та регіонального ринку праці. Цінності. Наші люди прагнемо до зростання та успіху студентів, співробітників та партнерів закладу. Наше місце. Ми шануємо всіх, хто прийшов до нас, розбудовуємо культуру, побудовану на різноманітності, рівності, інклюзії та приналежності. Наша мета. Ми розвиваємо середовище співпраці, яке заохочує до навчання, досконалості, творчості та можливостей. Приклад два.
Візія. Бути коледжем, відомим своєю інклюзивністю, досконалістю, актуальністю, впливом та лідерством. Місія. Перетворюємо навчання на можливості. Цінності. Орієнтація на учня. Ми завжди зосереджені на потребах успіху та добробуті наших учнів. Досконалість. Ми виконуємо свої зобов'язання, діємо етично та чесно, досягаємо найвищих результатів. Підзвітність. Ми несемо відповідальність за екологічну, соціальну та ресурсну стійкість. Різноманітність, справедливість та інклюзія. Ми проявляємо взаємну повагу в усій своїй поведінці, щоб створити відчуття приналежності як всередині спільноти, так і за її межами. Нагадаємо та підкреслимо основні принципи формування візії, місії і цінностей. Дозвольте стейкхолдерам визначати місію та візію. Залучайте всі зацікавлені сторони до розробки, інакше вони не вважатимуть їх своїми. Розподіліть відповідальність так, щоб було зрозуміло, який внесок можна зробити кожна людина, включаючи кожну зацікавлену сторону. Зверніться за допомогою до експертів, щоб досягти бачення, яке підтримують усі. Переглядайте і повторюйте. Швидше за все ви пройдете через кілька різноманітних варіантів, перш ніж будете задоволені. Почніть з того, де ви є, щоб дістатися туди, куди ви хочете потрапити. Вбудуйте цінності закладу професійної освіти. Кожен заклад освіти має свою душу. Знайдіть її у вашій і скоригуйте за потреби. Місія та бачення побудовані на ваших цінностях, не лише обіцятимуть, але й виконуватимуть їх. Опирайтеся на ключові компетенції закладу професійної освіти. Місія та бачення не мають сенсу, якщо їх не можна втілити в життя. Для цього необхідно визнати сильні та слабкі сторони вашої організації. Враховуйте свій стиль. Місія та бачення повинні відображати стиль лідера. Ви не можете підтримувати дії, які їм суперечать. Зробіть це візуально. Краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Зробіть її простою для розуміння. Складні формулювання та розрізнені твердження мають мало впливу. Люди не можуть реалізувати те, чого вони не розуміють. Зробіть її досяжною. Місія та візія – це мрії закладу освіти про майбутнє. Недосяжні цілі знеохочують людей. Впроваджуйте поетапно, досягайте цілей поетапно. Зробіть її досяжною, якщо місія занадто абстрактна, ніхто не знає, що робити далі. Спілкуйтеся частіше. Внутрішні комунікації – це ключ до успіху. Люди повинні бачити місію та бачення, ототожнювати себе з ними та знати, що керівництво серйозно ставиться до цього. Створюйте повідомлення, які стосуються аудиторії. Щоб прийняти місію та візію, люди повинні бачити, як вони можуть їх досягти і що це їм дасть. Створюйте повідомлення, які надихають до дії. Важливо не те, що ви говорите, а те, як ви це робите. Використовуйте його. Окрім того, щоб надрукувати, розмістити та проповідувати, ви також повинні практикувати те, що викладено в місії та візії. Іншими словами, втілювати у життя.
Живіть цим! Керівництво повинно подавати приклад. Будьте реалістами, краще скоригувати формулювання місії за потреби, ніж не відповідати встановленим у ній стандартам. Визначте ключові етапи. Рухаючись до своєї мети, визначайте основні етапи на своєму шляху. Відстежуйте свій прогрес. Стратегічний аудит у поєднанні з ключовими показниками можна використати для вимірювання прогресу в досягненні цілей і завдань. Отже, маючи місію та бачення, ви можете розробити стратегію для їх досягнення, а критеріями для оцінки вашого прогресу та успіху є чіткі цілі і завдання. Місія та бачення передають цінності та мету організації, а найкраще формулювання місії та бачення мають емоційну складову. Стратегія повинна безпосередньо випливати з бачення, оскільки стратегія покликана досягти цього бачення і таким чином задовольняти місію закладу. Дорогі колеги, я дуже вдячний вам за увагу, тому ваше перше домашнє завдання буде складним, але не дуже. Отже, домашнє завдання – сформулювати проєкт візії, місії і цінностей вашого закладу. Не забувайте, що ви маєте можливість спілкування з вашими кураторами, тому ваше завдання точно буде виконано на відмінно. Ну а в мене на сьогодні все. Не перемикайтесь на інші курси і до нових зустрічей!